Палата для тих, хто не вмирає. Я працюю санітаром у психлікарні вже третій рік. Місце старе, ще радянське. Запах хлору в'ївся в стіни так само, як і людські крики колись у підвалах, які тепер заварені металевими листами. Нам ніхто не каже, що там сталося, але кожен, хто тут працює, вміє мовчати краще, ніж говорити. Єдине правило, яке повторюють навіть ті, хто тут новенький – не їздити ліфтом на сьомий поверх. Він відключений, заборонений, законсервований, як каже адміністрація. Місцеві ж, ті, хто працював тут ще у 90-ті, мають іншу версію. На сьомому раніше була дослідницька секція. Там проводили експерименти з ізоляцією, відбирали у психічно хворих одне відчуття за іншим, щоб побачити, як поводиться мозок, позбавлений шуму світу. Спочатку глушили слух, потім голос, потім зір. Кажуть, хтось із пацієнтів не збожеволів, він замовк і більше не подавав ознак життя, але не вмирав. Серце билося, тіло не старішало, наче щось інше, нелюдське підмінювало те, що ми звемо життям. Але то все легенди, я не вірив у них. До вчорашньої ночі. Це сталося під кінець зміни, коли я їхав ліфтом на перший поверх. Було близько другої ночі, найгірший час, бо лікарня вночі дихає як живе тіло. Сходи потріскують, ніби хтось ходить, лампи мерехтять, пацієнти прокидаються і сміються крізь сон. Я зайшов у ліфт, натиснув кнопку, двері зачинилися плавно, як завжди, і раптом кнопки переді мною мигнули всі разом. Система перезавантажилась, і ліфт почав підійматися вгору без жодної натиснутої мною кнопки. Другий поверх, третій, четвертий. Я злякався не одразу. Спершу подумав, що це електрика, коротке замикання, щось технічне. Але коли цифра 6 мигнула, а потім засвітилася 7, ніби вся панель отримала команду, я відступив назад до стіни. Ліфт не мав права їхати на сьомий. Двері відкрилися. Спершу я подумав, що це коридор, просто темний, неосвітлений. Але потім помітив щось дивне. Лампи на стелі мигали без звуку. Абсолютна тиша. Ні гудіння, ні електричного потріскування. Нічого. У лікарні немає абсолютної тиші. Навіть уночі чути, як десь хтось ходить, кашляє, штовхає каталку. Але тут ні.
Я ступив крок. Лінолеум під ногами був теплий, ніби коридор дихав. Двері ліфта позаду мене миттєво зачинилися, змусивши мене здригнутися. Просто на стіні навпроти ліфта висів годинник. Стрілки стояли на 3:14 і не рухалися. Я пройшов уперед, зайшов у першу ж палату. Двері відчинилися самі, повільно, важко, з довгим видихом, ніби за ними щось давно чекало. Там сиділи люди. Троє. Усі в лікарняних сорочках. Усі мали вигляд замерзлих, не мертвих, замерзлих у часі. Шкіра бліда, очі відкриті, але вони рухали очними яблуками, без жодних інших рухів. І коли я зайшов, вони одночасно повернули на мене погляд, лише очі. Один із них повільно відкрив рот. Я бачив, як опускається нижня щелепа, але не чув жодного звуку. І тільки тоді я помітив на стіні таблицю. Металева табличка пацієнта, ім'я, дата народження, діагноз, і в самому низу новий, ще блискучий, ще не забруднений пилом напис «Моє прізвище». І поряд «Очікується». Я стояв, не можучи поворухнутися. Звідки вони знали моє прізвище? Хто вішав цю табличку? Чому вона нова, ніби зроблена сьогодні? Я відчув, як повітря навколо наче стало густішим. Не холоднішим, ні, важчим, липким, як туман, що застрягає в легенях. Мені довелося робити короткі, неглибокі вдихи, щоб не закашлятися. Пацієнти, чи ким би вони не були, продовжували дивитися на мене. Без кліпання, без емоцій, але настільки уважно, що я відчував кожен їхній погляд на своїй шкірі, ніби вони торкалися мене невидимими пальцями. Спроба заговорити провалилася. Горло здавило, як перед криком у кошмарі. Я відступив назад, але рипіння підлоги не було. Взагалі не було жодного звуку, навіть власні кроки не видавали шуму. Це було ненормально, неправильно. Найстрашніше в лікарнях завжди звук. Плач, стогони, лампи, двері. Але тут ніби весь поверх був поза реальністю.
Я вискочив у коридор. Мені хотілося назад до ліфта, до нормального світу, де речі підкоряються фізиці та часу. Але кнопки на панелі біля дверей не світилися взагалі. Темна пластикова поверхня, як мертве обличчя. Я натиснув на неї – нічого. Потім ще раз і ще. Пальці тремтіли. Тоді я помітив щось нове. Дзеркало в кінці коридору. Його там не повинно бути. На жодному поверсі немає дзеркал через безпекові правила. Але тут воно було. Старе, у металічній рамці, плямисте, запітніле зсередини. Я підійшов. Ледь мене тягнуло до нього, не фізично, а відчуттям, як коли на тебе дивляться ззаду, і ти змушений озирнутись. У дзеркалі я побачив себе, але не зовсім. Я стояв у коридорі, так, але позаду себе бачив тіні. Одну, дві, три. Вони стояли позаду мене, там, де коридор був порожній, а у мене за спиною тиша. Тіні були довгі, вироджені, ніби належали людям із поламаними кістками або зігнутими шиями. Їхні силуети похитувалися, хоча повітря було нерухоме. Я різко обернувся. Нікого. Повернувся до дзеркала, вони ближче, на крок, на один дих, і раптом у мене у вухах ледь чутно щось клацнуло. Не звук у коридорі, у власному вусі. Тихе, майже непомітне пек, ніби шкіра луснула всередині. А потім друга частина, наче звук почав віддалятися, не зовсім зникати, а ставати приглушеним, як через товсте скло. Я зрозумів. Поверх щось робив зі мною. Я спробував викликати ліфт ще раз, долоною вдарив по панелі. Безрезультатно. Тоді пішов по коридору далі, хоч і серце калатало, ніби зараз прорве ребра. Я знав, якщо стоятиму, буде гірше. Коридор згинався під нереальним кутом, ніби будівля провалювалася в себе. Я відчував, як підлога ледь дрижить під ногами, як живе тіло. І тоді я побачив інші палати. У першій сидів пацієнт без руху, але в нього не було рота. Ні шраму, ні деформації, просто гладка шкіра від носа до підборіддя, як у вилитої фігури з воску. Та він дихав. Я бачив, як рухалася грудна клітка. У другій палаті стояла жінка. Стояла так близько до дверей, що її лоб майже впирався у скло. Волосся прикривало обличчя, але через тонкі пасма я бачив очі.
Вони рухалися, відстежуючи мене, надто швидко, надто усвідомлено. Вона повільно підняла руку і поклала долоню на скло, а тоді іншу. На шкірі я побачив шрами, довгі, паралельні, ніби вона вирізала собі на пальцях якісь знаки. Або хтось інший вирізав. Я відступив. Мені здавалося, що повітря стає густішим із кожним кроком, і я дихаю чимось живим, липким, що намагається потрапити всередину. І тоді я почув, зрозумів, що все це час, звук не зник, він був тут, просто інший, низький, гулкий, ледь помітний гул, як вібрація далекого двигуна. Він ішов не зі стін, не з ламп, не з пацієнтів, він ішов з кінця коридору. Двері там були прочинені, на них висіла стара табличка «Експериментальна палата номер 7. Доступ лише для наукових працівників». Моє серце калатало так, що я вже не чув, як видихаю, але я знав, мені треба туди, бо якщо я не піду, поверх забере мене сам. Я зробив перший крок до палати. Гул посилився, другий, повітря стало теплим, третій, і двері самі відчинилися ширше. А всередині стояв операційний стіл, а на ньому мої речі, мій старий бейдж, мій запасний комплект одягу і роздруківка з моїм фото. Якби їх поклали сюди щойно. На столі була також історія хвороби. Я взяв її в руки, пальці тремтіли. Дата госпіталізації – сьогоднішній день. Статус – очікується. Процедура – тиша, етап 1. Слух. Я читав свій діагноз. Але це було не найстрашніше. Найстрашнішим було те, що почерк у документі я впізнав. Це був мій почерк. Я не пам'ятаю, як довго стояв із тією історією хвороби в руках. Здавалося, що повітря навколо гуще за воду. Кожен вдих давався важко, наче я втягував у себе не кисень, а чужий подих. Але я не пам'ятаю, щоб колись щось підписував. Страх може вибити пам'ять, я знаю. Але не таку пам'ять. На останній сторінці були інструкції, від яких шкіра пішла мурашками. Не чинити опору. Пацієнт має увійти добровільно.
Поки я читав, гул у стінах став таким сильним, що я відчував його в зубах, наче щось велике й порожнє дихало поруч, але не мало легень. Я підняв голову і побачив, що двері позаду мене закрилися самі. Пастка. Це була пастка від самого початку. Але я не збирався вмирати тут, серед фантомних пацієнтів і експериментів, які навіть лікарні тепер не визнають. Я підійшов до іншої стіни. Поруч зі столом була маленька шухляда. Відчинив. Там ключ. І ще один документ. Пожовтілий, старий. Із нього вже сипався пил. На ньому був напис: «Пацієнт номер 14. Контрольний. Слух знято. Голос знято. Зір знято. Пам'ять частково збережена». Я не хотів читати далі, але око само впало на низ. Пацієнт втрачений, втік у коридори, живий, небезпечний. Поки я стояв із тим папером, поруч щось легко, ледве чутно ковзнуло підлогою. Повільний, волокучий звук. Якби не мертва тиша поверху, я б не почув. Я підняв очі. У дверях палати стояв той самий чоловік, якого я бачив у першому коридорі. Гладке обличчя без рота. Але тепер воно було ближче, значно ближче. Він не дихав, не кліпав. Тільки його плечі дрібно здригалися, наче він сміявся беззвучним сміхом. Я відступив інстинктивно і вдарився спиною об операційний стіл. Той тихо заскрипів, піддаючись моїй вазі. Чоловік почав рухатися до мене, не ногами, наче щось тягло його вперед. Стопи по черзі ковзали, лишаючи за собою темні сліди, як мокрі, як криваві. Я не збирався чекати. Вирвався з палати і побіг по коридору. Бігти в тиші – жахливе відчуття. Не чуєш власних кроків, свого подиху, нічого. Наче біжиш мертвим світом, де звук більше не існує. Поворот, ще один. Я намагався знайти ліфт, але коридори змінювалися кожні кілька секунд. Те, що було дверима, ставало стіною. Те, що було стіною, розчинялося. Мене вели. Не давали вийти, але й не давали залишитися. Я намагався зупинитися, але ноги продовжували рухатися. Руки трусилися так, що я ледь тримав ключ.
Коли я вбіг у черговий коридор, світло над головою почало миготіти. У спалахи я бачив тіні, які рухалися за мною. Ті самі зеркала. Вони були ближче, ніж мені здавалося, тепер майже поруч. І раптом переді мною відчинилися нові двері. На табличці було написано те саме, що в історії хвороби. Етап 1. Слух. Я зробив крок назад, але коридор позаду зник. Стін не було видно. Я не чув нічого, але відчув, як тіні зупинилися позаду мене і штовхали до дверей. Я влетів у приміщення. Воно було темне, освітлене лише слабким зеленим світлом від якогось монітора. На ньому блимав графік, рівний, без коливань. Плоска лінія, але не пульс, щось інше, наче фіксація тиші. Посеред кімнати крісло, металеве, з ременями. На підголівнику дві невеликі чорно-білі пластинки, схожі на медичні сенсори. І я зрозумів – це крісло для того, щоб забрати у людини слух. В голові промайнуло – тікати, рятуватися, але тіло стало важким. Дихання уривчасте. Відчуття, що невидимі пальці торкаються плечей, штовхають до крісла. А потім у темряві хтось заговорив. Повернувся нарешті. Голос був тихим, шепіт, але знайомий, ніби я чув його в дитинстві, у снах, у власній голові. Твоє тіло довго тебе чекало. Я застиг. Голос продовжив. Сідай. Почнемо з того, що приберемо звук. Він тобі більше не потрібен. У темряві щось клацнуло. Сенсори на підголівнику загорілися слабким світлом. Я зробив крок назад, ще один, і тоді тиша стала гучнішою, такою гучною, що розірвала повітря, наче звук вибухнув у зворотньому напрямку, не зовні, а всередині мене. Темрява різко нахлинула, світло мигнуло, і все щезло.
Тиша впала, мов саван старий, лампи мерехтять без звуку. Слух забрали, голос сховали, щоб почули те, що ходить у мороку. Ой, сьомий поверх, проклята скеля, де час стоїть, а очі все бачать. Хто сюди входить, того вже чекають, іменем вирізаним кличуть до влади.
Палати, як гроби відкриті, вікна дихають холодом мертвим, тіло сидить, хоч серце не б'ється, бо мовчання тримає сильніше за смерть. Ой, сьомий поверх, де душі пов'язані, де голос крадуть, щоб чути тишу. Там у пітьмі тебе вже впізнали по тінях, що ходять за твоєю тінню. Тишина, тишина, не дихай, не клич, бо той, хто без голосу, прокинеться першим. Ліфт підіймає не тих, хто живе, він возить тих, хто не вміє вмирати. І якщо двері самі відкрились, то твоє ім'я вже записане. У палаті, де завжди чекають.